Так, добрий день.
Проти кого і на які саме сфери от спрямовані вже саме ось ці санкції?
<laughs> Ви знаєте, мені здається, що це така трошки запізніла виправдальна акція української влади, оскільки, попри те, що шахеди падали на нашу голову, Україна продовжувала торгувати збіжжям, зокрема з Іраном. Наскільки я пригадую, ініціатива припинення будь-яких торгівельних відносин з Ірану прозвучала на початку жовтня, по-моєму, 18 жовтня минулого року, коли перші шахеди впали нам на голову. Але санкції введені, як бачимо, аж в кінці травня 2023 року. До того часу Україна продовжувала поставляти зерно в Іран, і якщо зернова торгівля України з Іраном в 2021 році обраховувалась приблизно 600 мільйонів доларів, то минулого року це було десь наполовину менше, очевидно. Але ж це тривало навіть після ударів шахедами по українській території, Україна продовжувала продавати продукти харчування в Іран.
Але чи зможе от Україна цими санкціями якось змінити співробітництво Ірану з Росією, але знову ж таки, щоб не погіршити ще ситуацію, бо ми бачимо, як Іран дуже так категорично реагує на реакцію української влади щодо дронів, і чи не буде ще більше постачання після введення вже цих санкцій?
Ну, по-перше, в Росії є пряме морське сполучення через Каспій з Іраном. І ми не можемо туди втрутитись ніяк. Якби Росія ввозила щось через Босфор, то можна було б апелювати до турецької сторони, наприклад. А так в Росії є пряма співпраця з Іраном, і ми її перебити не зможемо ніяк. До того ж, якщо Іран закуповував, наскільки я розумію, високоякісне українське зерно, Росія експортує зерна більше, ніж Україна, але це переважно фуражне зерно. Тобто замістити в якості продуктів харчування українське зерно Росія навряд чи зможе. Ну, але щось буде пропонувати. Тут для нас, в принципі, важливо інше. Важливо, що хоча б з'явилася якась реакція з боку української влади на ці удари, бо більше тисячі шахедів прилетіли на голову українців, а влада аж тепер зреагувала. Це виглядає трохи непослідовно і нерозумно, тим більше, що дипломатична місія продовжує в Україні іранська перебувати. Навіщо вона потрібна, якщо Іран не хоче співпрацювати з українською стороною? Зокрема, те, що свого часу Іран наговорив після збитого літака української авіакомпанії міжнародної авіалінії і загибелі українців, Ну, взагалі Іран в цій площині відмовлявся співпрацювати з Україною, і це виглядало по-дикунськи, чесно кажучи. Тут українська влада зовсім, так би мовити, не спромоглася досягнути жодних просувань, хоча можна було синхронізувати більше свої зусилля з Канадою, чиїх громадян там загинуло, по-моєму, найбільше. Але все одно дії зроблені, і це добре. Чи є, ну, просто виглядає дещо комічно введення санкцій на 50 років. Виглядає так, що українська влада виправляє свою помилку з великим запізненням і з великим лагом, щоб когось вразити цим 50-річним терміном введення санкцій. Насправді ж режим Аятол навряд чи проживе довше 20 років, мені здається.
Ну, якщо українська сторона все-таки якось суттєво наразі не може вплинути, чи може якось от міжнародне співробітництво вплинути на постачання шахедів?
По-перше, потрібен жорсткий експортний контроль, і нарешті над цим, ну, після восьмого, по-моєму, пакету санкцій вперше заговорили про посилення експортно-імпортного контролю. Все одно комплектуючі до шахедів потрапляють, ну от ми бачили, що ті збиті шахеди на території України чи посаджені, вони показували, що там, наприклад, знаходяться австрійські двигуни Rotax. Як вони туди потрапляють? Ну, хтось запустив легенду, що за рік перед війною на території Європи на таких любительських аеродромах з літаків було вкрадено близько 150 двигунів Rotax. Ну, це така трошки легенда, хоча якщо їх і крали, і їх же ще треба переправити або в Росію, або в Іран. Тому це виглядає трохи дивно. Ну, але разом з тим факт є, ці двигуни якісні потрапляли якимось чином в Іран, електроніка якимось чином потрапляла. Тому тут дуже важливо, щоб ну, от, цей останнє обговорення останніх пакетів після 10-го пакета санкцій якраз ставка робиться на експортно-імпортному контролі.
Ну, я не можу не згадати про сьогоднішні події і у Москві, їх також хочеться обговорити. От ваша думка на рахунок того, як мають самі росіяни реагувати на такі прильоти безпілотників? І зрозуміло, що ж це цим діям передував і терор у самому ж Києві. Тому от яка все ж таки їхня мета?
Ну, по-перше, росіяни, їх свідомість ну, влаштована таким чином, що вони не сприймають удари по Києві як злочин.
Вони сприймають удари по собі як злочин української влади, а злочин російської влади проти українців вони не сприймають. Тобто, ну, це якраз ну, спосіб їх витверезити. Хочу сказати, що ті дрони, які досягли будинків на території Москви, вони, по-моєму, свідомо не мали вибухівки, тобто їх запустили в якості більше гібридної зброї для створення певного такого, ну, критичного ставлення росіян до своєї влади. Але наступними повинні бути удари повноцінні, тому що, ну, те, наскільки страждає інфраструктура України від цих системних ударів, а хочу нагадати, що тільки самих шахедів більше тисячі, по-моєму, 1200 шахедів вже за цей час впало на голови українців. Вони збивалися, звичайно, різними способами. Цілей досягли далеко не всі, навіть не 10%, але шкоди нанесено неймовірної для України.